Вітаю, брати і сестри, вітаю вас на нашому каналі, вітаю вас на служінні, що ви з нами на служінні сьогодні. І сьогодні ми будемо проповідувати про таку тему, називається «Чи розсудлива ви людина?». Тема проповіді «Чи розсудлива ви людина?». Давайте відкриємо Притчі, двадцять другий розділ, і прочитаємо третій вірш. І ось буду читати я з Біблії Короля Якова, з Нового Заповіта, авторизованої версії Біблії Короля Якова тисяча шістсот одинадцятого року. Якщо ви хочете таку мати, якщо ви не маєте і ви хочете отримати, ми можемо вам відправити і подарувати. Вони безкоштовні, нагадую. І давайте прочитаємо. Розсудлива людина передбачає зло і ховається, а прості йдуть вперед і караються. Помолимося. Господь, благослови, будь ласка, наше служіння, благослови проповідь, благослови людей розуміти, відкрий їхні серця слухати і приміняти те, що будемо ми проповідувати. Господь, дякую тобі за те, що нас любиш, піклуєшся, і що ти помер на хресті. Приходь, забирай нас, ми тебе чекаємо. Прошу ім'я Ісуса Христа. Амінь. І питання до вас. Розсудлива ви людина? Що таке розсудливість і що таке розуміння, і що таке мудрість в такому розумінні? Розсудливість – це коли ти завчасно бачиш і розсудливо зважуєш перед тим, як кожен крок зробити. Перед тим, як щось зробити, ти спочатку зважуєш, чи це угодно Господу Богу, і чи це угодно тому буде Господу Богу. Ну, наприклад, такий простий, це дитяче таке питання, чи можна татуювання собі робити на тілі, татуювання. І розсудлива людина спочатку питає, чи Господь Бог не проти цього, чи хоче мій Бог цього хоче. І розсудлива людина, вона спочатку зважить, що є нема в цьому зла якогось. І вона, коли розуміє, що в цьому є зло, що є це соблазн, що це є неправильно, і що це є не біблійна штука, вона цього не робить. І навіть, наприклад, наприклад, сьогодні у нас зібрання. Неділя, ми йдемо на зібрання. І розсудлива людина, вона спочатку думає, а може мені сьогодні не піти на зібрання, а лягти поспати, не йти на зібрання, відпочити, сказати, е- на що воно мені здалося. Це такі думки буває, сатана посилає. І людина розсудливо починає розсуждати, роздумувати над тим, чи це дійсно є правильні думки і є біблійні думки. І вона розуміє, що це є неправильні думки, і вона їх відкидає і каже, я роблю так, як, як треба Богу в моєму, як, як Ісусу Христу. І вона це робить. І у вашому житті, <clears throat> практичному житті, християнському, буває так часто, що розсудливість, часто ви нерозсудливо поступаєте. І вони, ви потім платите двійну ціну за те, що ви нерозсудливо поступили. І коли люди, наприклад, ну, наприклад, До одруження якісь мають відносини, мають. І коли вони мають якісь відносини, у них появляються діти. Це не про те, що людина нерозсудливо поступила, не одружилась спочатку, а, а, а спочатку почала мати якісь статеві відносини. І це призводить до нерозсудливих речей, що від цього страждають і, і ті, хто рядом біля тебе. І ці розсудливі, нерозсудливі люди, вони часто можуть поступати нехорошо. І одна із нерозсудливих дій, яка може призвести, це коли ми в своєму житті не приміняємо Біблію. От часто ми не приміняємо Біблію, і, і тоді ми не можемо розсудливо часто поступати. Ось є розсудлива е, дія, ну, наприклад, в вашому житті е, якась є проблема або якесь є питання. Ви не можете розсудливо поступити, тому що Біблію ви не читаєте. У вас немає Біблії, і ви не можете її приміняти в своєму житті. Практично ось в житті, для чого люди вчать вірші на пам'ять? Для чого вчити вірші на пам'ять? Для того, щоб можна було в деякій ситуації поступити розсудливо. Ця книга, вона є в твоєму серці, і коли якась ситуація, коли ти вже стаєш більш дорослим, більш таким самостійним, ми часто в недільній школі вчимо вірші на пам'ять, тоді ти розсудливо починаєш поступати. Ти розсудливо живеш, розсудливо дії якісь можеш робити. Тому що Біблія приходить тобі на в мозок, на серце, коли в даній ситуації як треба поступити. Ну, наприклад, вкрасти гроші, обманути, схитрити. Чи взагалі ще обманювати це взагалі по-християнськи? Напишіть, будь ласка, нам в коментарях, або мені на Viber, або нам на YouTube каналі напишіть, будь ласка, чи взагалі можна обманювати людей, Бога, і взагалі чи це правильно. Може, раді якоїсь вигоди, або раді чогось можна це робити. Напишіть, будемо розсуждати згідно Біблії, ось, згідно ваших думок. Ну, читаючи це, розсудлива людина передбачає зло. Тобто, коли ви розсудливо маєте Біблію в своєму серці, ви можете розсудливо, мудро поступити. Як практично це відбувається в вашому житті? І ще такі пару прикладів хотів би показати. Ну, наприклад, сьогоднішній день багато дітей йдуть і в школу. З першого вересня багато йдуть в школу, і в школі вони учаться. І коли вони в школі учаться, і одна з таких речей, часто їх підбивають на якісь дії, інші діти. І розсудлива дитина, вона, бачачи зло, вона бачить, що це не це проти Біблії, проти Бога. Те, що, те, що не розсудливо, це те є в першу чергу, як це зрозуміти, це є те, що проти Бога, те, що Богу не угодно. Наприклад, в неділю, як я казав, що йти в церкву чи не йти в церкву, йти в школу чи не йти в школу, читати мені Біблію чи не читати мені Біблію, красти мені чи не красти мені, обманювати чи не обманювати, хитрити чи не хитрити, Служити мені в церкві чи не служити мені в церкву, в неділю мені йти рано роздавати трактати, чи не йти роздавати трактати, розказувати іншим людям про свою віру, чи не розповідати про свою віру, бути християнином чи не бути християнином, чи бути завжди християнином, чи не завжди бути християнином. Є різні варіанти у вашому житті. І коли ви в цьому бачите, що це не угодно Богові, оце вже є нерозсудливість. І це є, не, це є зло. І що ви маєте з цим робити, коли ви бачите такі речі? Ну, наприклад, кажуть, а пішли в столовку, вкрадемо, там сочок вкрадемо. Наприклад, вам кажуть. І ви кажете, розсудлива людина передбачає зло. Тобто вона бачить, що це зло і неправильно. Що вона робить? Вона ховається, тобто ви тікаєте, як Йосип робив, або ви уникаєте ту чи іншу дію, коли вас побуждають на якісь злі речі. Наприклад, давайте скажемо, наприклад, часто люди мають з мною справи, кажуть, другі інші кажуть іншим людям, давайте, Олександр, не будемо говорити про те, про те, про те. Ось. І це вже в цьому є зло також. Якщо я про це не дізнаюся, я про це не почую, потім я дізнаюся, і вийде потім недорозуміння хороше. Або, наприклад, в вашому житті буває, буває так, що в вашому житті відбувається якась подія, і, наприклад, ваша дружина, вона вам не розповідає. Або, наприклад, якась подія сталася в її житті, або хтось, або щось вона дізналася, вона не розказала своєму чоловікові. І в цьому, кажеться, ніякого зла, кажеться, ніякого зла немає. Ну це може призвести до зла, завчасно бачить це. І краще дружині розповісти все чоловікові, що, де, як, як краще. Тому що, коли чоловік дізнається, тоді це буде нехорошо. Вона розвалює сам свою сім'ю. Тому в вашому житті, в вашому практичному житті, якщо ви одружені, то ви маєте все відкрито бачити, відкрито робити. Чоловік, глава як сім'ї, має завчасно це все бачити, завчасно бачити, що це може призвести майбутнє, майбутнє, те, яке є майбутнє, воно не, він не жертвує заради зарашнім, не жертвує, тому що майбутнє важливе, він завчасно бачить, якщо він зараз так зробить, це може призвести до якогось зла або до якихось катастрофічних проблем. Діти так, так само, вони не жертвують відносинами зараз отримати телефон, зараз отримати гроші, зараз отримати все ради майбутніх відносин з батьками. Тому що насправді відносини, які є, будуються зараз в сім'ї, вони в майбутньому сприяють гарними, гарним благословенням, які хоче Господь дати тій дитині, яка буде жити. І дитини зараз обов'язок дитини, любої дитини, зараз вбирати все, що батьки її учать. Робити все, що батьки кажуть. Батьки кажуть, те-те-те зроби, прибери те-те-те, зроби те-те. Дитина учиться, потім, вона коли виростає, тоді вона може це робити як мастер. Вона може це легко робити. Тоді вона зможе навчити своїх дітей, тому вона зможе навчити інших людей, навчити тому чи іншим речам навчити. А у вашому практичному житті ви завжди розсудливі? Скажіть, будь ласка, ви завжди поступаєте мудро, і коли бачите зло якесь, коли вас звуть випити, покурити, поматюкатися, робити якісь злі справи, ви завжди йдете на це, ведетеся на це, чи ви ні? Я це не роблю. Я є християнин, я завжди є християнин, я завжди живу з цієї, завдяки, живу згідно з цієї книги. Я завжди розсудливо поступаю і зважую. В вашому житті може бути така річ, що щось ви не договорили, щось не дорозказали, і це може призвести до е, певного зла. А знаєте, що люди, які люди нерозсудливі, або не мудрі, або нерозумні, або що Біблія їх називає, як називає, давайте ми прочитаємо. А прості, то то прості люди. Ті люди, які прості, та, все нормально, махають рукою. А прості йдуть вперед і картаються. Наприклад, на війні, наприклад, таким не можна бути простим. Якщо там заміновано, ти туди не підеш. А, пронесе, піду давай. І що буде? Один раз ти можеш сказати таке, другий раз ти вже не скажеш, тому що бабах буде. І тому в житті так само в нашому. Якщо ви думаєте, що якщо, а та, та, нічого, піде, принесе, нічого, екзамен мене, я не буду вчити, все, воно якось там якось пройде. Ні, не, не думайте так. Ви не думайте, що та, та, та бал, та оцінка, та дія в вашому житті може розвернути повністю, повністю змінити ваше життя, хід в вашому житті. Повністю може змінити. Ви розумієте, ось зверху в мене показано, Христос був розп'ятий на хресті. Це повністю змінило, це повністю змінило, повністю змінило хід спасіння. До цього люди спасалися е, законом. А після того, як Христос помер, ми спасаємося завдяки Ісусу Христу. І кожному дія ваша, кожна дія ваша, як ви ходите, як ви спілкуєтеся з служителем, як ви жертвуєте, як ви живете, це все Господь бачить, і Він це все враховує. І це все потім йде або в плюс вам, або в мінус там, в практичному житті вашому. І потім не питайте, чого так все погано, чому так все складно. І чому люди вмирають і попадають в пекло. Перше, ви не розказали їй про Христа. Друге, та людина, яка, якій розказали про Христа, вона не прийняла Ісуса Христа. Питання до вас. Ви розсудлива людина. Сьогодні у вас є розсудливе прийняти правильне рішення. Що таке розсудливе правильне рішення? У вас сьогодні є вибір потрапити в рай і потрапити в пекло. У вас сьогодні є вибір прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя і бути з Ісусом Христом в раю. І сказати: Господь, я грішник, зрозуміти, що ти є грішник, що в тебе є потреба в Господі Ісусі Христі. Зрозуміти оцим і оцим. Тому що через це ви попадає сюди, або через це попадає сюди. Не все треба знати. Треба зрозуміти перше, що ти є грішник, дорогий друг. Що Ісус умер на хресті за тебе.
Що Він страждав на хресті за тебе, що Він платив за тебе, і Він за твій гріх умирав. І сьогодні неважливо, хто ти є. Ти, якщо ти сьогодні умреш, ти попадеш в пекло. Чому? Тому що ти не прийняв Ісуса Христа. Ти можеш по десятьом заповідям себе судити і говорити, я не такий поганий, я не такий хороший. Ось недавно з чоловіком не спілкувався, свідчив йому про Господа. І знаєте, він казав, по десятьом заповідям я такий, я такий. Я йому задав питання, ви обманювали? Дорогий друг, ти обманював, скажи, будь ласка. Як Біблія називає тих, хто обманює? Обманщиком. Ті, хто крадуть. Як Бог Біблія називає? Злодій. Якщо ти хоч одну із заповідей порушив, Біблія каже, ти винуватий во всіх десятьох заповідях. Значить, ти всі десять заповідей порушив. Згідно з цього, тоді ти маєш бути вічно в пеклі. Кожна людина тоді попадає в пекло. Но Господь любить тебе. Він умер на хресті за тебе. І віддав своє життя на хресті за тебе, щоб ти міг мати вічне життя. І сьогодні в тебе, дорогий друг, є можливість його прийняти. Прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя. Якщо ти розумієш, що ти є грішник, що Ісус платив за тебе, що тільки завдяки Ісусу Христу ти можеш попасти в рай, в тебе є можливість його зараз прийняти. В тебе є варіант прямо зараз прийняти, або можеш нам написати, нам подзвонити, і ми допоможемо тобі це зробити. Ну, ти можеш це прямо зараз зробити. Скажеш, як я це можу зробити? Дуже все просто. Закрий свої, будь ласка, очі і скажи: Господь, я грішник. Господь, я грішник, прости мені всі мої гріхи. Прости моє невір'я, прости мої гріхи, то що я грішив. Я вірю, що ти є Господь Бог. Дай мені вічне життя. Спаси мене. І попроси Господа це. Скажи Господові, скажи Господові, е, Господь, я вірю, що ти можеш дати вічне життя. Я прошу це все в ім'я Ісуса Христа. Амінь. І якщо ти з щирим серцем це зробив, якщо ти е, е, розумієш, що ти є грішник, ти розумієш, що Ісус вмирав на хресті за тебе, ти розумієш, що Він платив за тебе, якщо ти це прийняв, то Біблія каже, ти дійсно прощений, і Господь тебе очистив всіх гріхів. Тисяча ангелів радіє, радіють. І ось ця книга, візьми її, якщо ти бачиш в карманчику, або якщо ти не маєш, ми можемо тобі вислати її. Почни читати її, почни з Євангелія від Івана читати. Почни ходити по місну церкву. Ми тебе запрошуємо щонеділі на служіння. Якщо у вас виникають якісь питання по проповіді або ще щось, ви завжди можете нам написати, позвонити. Ми з радістю допоможемо і відповімо на любі ваші питання. Хай Господь вас благословить, Божих вам благословінь. З Богом. Амінь.